Як швидко навчитися визначати другорядні члени речення? Сьогодні говоримо про означення і обставину. Команда з Києва здобула перемогу. Знайдімо у цьому реченні спочатку головні члени речення. Команда, що зробила, здобула. Тож команда звідки з Києва, це буде обставина, чи команда яка з Києва, і це буде означення. Запам'ятайте, друзі, звісно, яка, тому що один момент від підмета ми можемо ставити запитання лише до означення. І тут легко зробити з цього означення узгоджене, тобто замінити прикметником. Наприклад, команда з Києва здобула перемогу. Ви можете так сказати. Команда з Києва, київська команда. От і все. Тож це буде означення. Підписуйтесь і готуйтесь до НМТ разом зі мною.